Доброго дня у студії «Hromadske культура». Сьогодні говоримо про жіноче мистецтво. Така жіноча у нас буде тема, тому що, можливо, про фемінізм, можливо, про якісь дотичні до цього теми. Говоримо з моєю гостею, з епатажною художницею Ніною Мурашкіною. Будь ласка, переконайтеся, от це Ніна, знайомтеся. <laughs> Це чарівна жінка і художниця прийшла одразу з подарунком в студію. Теж вона принесла нам диптих. Так, от вже видно у вас на екранах. Ніно, розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили от саме таку картину нам подарувати? І власне, можливо, щось, щоб ми мали наочний предмет розмови, можемо дивитися, ви одразу розкажете про картину.
Катя, вы меня так представили. <laughs> Спасибо.
<laughs> Будь ласка.
Но там же о красоте, о ее смерти.
Так, давайте подивимось. Угу. Тобто диптих про красу.
Ну вот, Да, слева смерть, а справа о том, что ее нужно съесть.
Добре, зараз ми...
Завязанными глазами можно, чтобы не так больно. Ну и вот когда помадой по зубам перед входом в автобус тоже может быть. То есть о жизни, о том, когда режет. И это вот такая боевая раскраска, когда женщина очень сильно хочет нравиться. И мне кажется, это все хотят нравиться.
Угу.
Поэтому я вам это принесла, потому что здесь коллектив, собственно, большей частью женский. Но есть красавчики, конечно.
Ну от насправді так. Можна тут просто перед ефіром, коли анонсували вас як гостю «Громадської культури», тут був в ефірі Сайчук, наш Андрій, чоловік, власне, сьогодні ведучий у нас, і він ну, так обурився або принаймні поцікавився, чому ж ви все-таки так недолюблюєте чоловіків, чи чому ви їх не пускаєте в мистецтво.
Ну что вы, где же он? Позовите его.
Він почує нас, він сидить в сусідній кімнаті, дивиться ефір, тому розкажіть так, які стосунки у вас склались з чоловіками і з мистецтвом? Чому мистецтво тільки жіноче?
Ну как же, ну у меня же женское сердце. Это ответ.
Ну, все-таки, чи припустимо, що чоловіки теж талановиті, теж, ну, тобто, яка у вас позиція?
Конечно, миллион талантливых.
Хочеться просто почути так, що в чому все-таки суть вашого жіночого мистецтва і вашої позиції? Чому так?
Все вдохновение от мужчин.
Ага, тобто вони мають бути по інший бік якби ваших картин, так? Тобто вони мають вас надихати, а ви...
Да, главное, чтобы костер не устраивали с картин из моих, тогда все в порядке. <laughs> Конечно.
А вже влаштовували?
Ну, раздражаю я людей, ну что делать, раздражаю.
То ви це, ну, відверто розумієте, так? І, ну, ви думаєте, це ті теми, які ви піднімаєте, так, якби змушують людей реагувати?
Да, я поднимаю лежащие темы, поэтому люди раздражаются, и поэтому бывают костры.
Чи...
Мабуть, не тільки в прямому розумінні, так, а і <laughs> в якомусь ментальному.
<laughs> Конечно.
Я покажу трошечки, от на плазму виведу кілька ваших робіт, щоб ми теж побачили, власне, яка у вас творчість. Ну, хотілося просто дізнатися, якщо можна так проаналізувати, ви, власне, в мистецтві вже давно, з раннього дитинства, наскільки я там читала, з 5 років.
Да, 25 лет в искусстве, как вы думаете, давно?
Там. От, ну, відносно, все ж в житті відносно, так. Тому я вважаю, що, в принципі, мабуть, давно і вже досвід маєте, і якісь можете проаналізувати ваші періоди, чи так можна називати ці от, творчості, чи завжди вас цікавили такі теми? Що піднімали ви раніше?
Мне жарко, можно я сниму шарфик?
Снимайте. Можете даже шапочку снять.
Спасибо, шапочку это вот как-то не сегодня. Мне нравится этот микрофон, он под цвет тела, как в хороших операх. Да, с детства были голые люди. С детства всегда родители закрывали дверь, чтобы я там не смотрела, как Наполеон с Жозефиной в спальне. Собственно, тело и трепет, и любовь, и все, что с этим связано, уже вот 25 лет. О теме в искусстве, о боли, о одиночестве, о смерти последнее время, поскольку очень скоротечна жизнь. И, конечно же, вот сейчас, например, идет выставка ретроспектива Луизы Буржуа, моей любимой художницы, скульптора в Москве. И я надеюсь, что и после моей смерти будет такая же большая выставка, и кто-то захочет ее посетить так же, как я трепещу и волнуюсь перед поездкой на выставку.
От я хотіла спитати, власне, який ви собі уявляєте, не знаю, от такий відбиток, який ви хочете залишити в мистецтві, що хочете, щоб про вас потім говорили? Тому що зараз ми можемо, в принципі, почути і побачити, ну, яке враження ви справляєте на теперішнього глядача, чи там, так, критиків, все інше. А що потім? От за скільки років вас повинні якось оцінити, чи не повинні оцінювати взагалі?
Нет, конечно, мне нужны оценки, иначе все напрасно. Конечно, я хочу оставить вклад в искусстве и в культуре, и прикладываю усилия. Это для меня важно. Это, пожалуй, главная миссия. А хочу я или не хочу, чтобы говорили? Ну, говорят всякое. Или хорошее, или не очень. Это хорошо. Почему нет?
Тобто будь-які відгуки – це добре.
Да, конечно. Любые отзывы важны. Это зависит от интеллекта историка искусств или кого-нибудь еще, кому это дает внутренний посыл сделать этот отзыв.
Угу. Я знаю, ви просто в якомусь з інтерв'ю говорили, що дуже важливо для вас і вашому співрозмовнику, і вашому глядачу інтелект.
Да, вы мне нравитесь.
У мене теж є інтелект, <laughs> чи чому? Тому що я послухала ваші інтерв'ю.
<laughs> Нет, на вас приятно смотреть.
Добре, ну все-таки так, що там з інтелектом за історія? Ну, там, чому саме інтелект?
Ну как?
Чому не смак, чому не краса, не знаю.
Все в совокупности, конечно, все в совокупности.
Угу.
Ну вот было такое произведение, и есть оно, «Голова профессора Доуэля». Я бы подумала, идти к нему на беседу или нет, потому что вот там только голова в банке.
Угу.
Если бы сейчас была голова, я бы очень волновалась. А поскольку передо мной вы, я меньше волнуюсь.
Це добре. А чи ставите ви собі питання, коли перед тим, як створити щось, навіщо і для кого? Чи маєте ви конкретні цілі? Чи ви, от я просто бачу, ви така особистість дуже емоційна, і чи це пориви якісь вашої хвилі емоційної?
Ну да, я фонтанирую. Есть такие фонтаны.
Ну, все-таки, чи має фонтан мету?
Да. А все произведения адресные, они адресованы людям конкретным. И эти люди по ту сторону об этом знают. То есть это или признание в любви, или в нелюбви. Одно из двух. <laughs> Или какое-то такое щекочущее чувство, как флирт. Вот новое, пожалуй, новое будет движение, посвященное флирту. Это что-то будет легче, чем предыдущие агрессивные мотивы.
Я зараз хочу попросити, якщо ми готові, показати відео з вашої попередньої виставки, яка відбулася в Дніпропетровську. Там наші колеги, журналісти з 9 каналу зняли сюжет, я його трошки підкоригувала, щоб глядачі могли трошечки познайомитися з вашою творчістю, якщо готові.
Sky so vast as the sky, with faraway clouds just wandering by. Where do they go? Oh, I don't know, don't know.
Да, у меня есть маленькие слабости.
Серьезно?
Да, в виде шоколада и восточных мужчин.
Stories of love belong to you and me.
Есть самоирония однозначно, да, и такая вот как бы подмигивание нам, женщинам, мы это понимаем, и вот все мы понимаем, да. А мужчина бы сделал более или грубо, или более так вот, знаете, бы, ну, может быть, утонченно, эротично для себя любимых, да.
Oh, Gingy. If I only had words, I would say all the beautiful things that I see.
Чому цей автор жінка? Тому що ми бачимо дуже яскраво. Я завжди Ніні кажу, що Ніна, коли ти з'являєшся публічно, то вже є перформанс. Чи це поза, чи це позиція, чи це правда, ми всі не можемо розібратися в тому. Але яка різниця? Вона сама є по собі достатньо яскравий приклад особистості як твору мистецтва. Про це я багато разів говорив. Тому її життєвий продукт, продукт її творчості, мені цікавий не тільки з точки зору того, що це є продукт художника жінки, а ще тому, що теми, які вона піднімає, є більше замовчувані.
Это мой гардероб. А здесь свадебная сари индийская, в хвосте куколки. Здесь присутствуют, опять же, свадебные чулки, уже порватые. <clears throat> Жемчуг стертый, как символ одиночества или невинности. Как-то так два в одном. И он выплескивается изо рта. Да, меня манит символизм, безусловно. Я стараюсь с этим бережно, аккуратно работать. Также перья. Для меня важен тактильный контакт, чтобы зритель подходил и представлял, как он этими перьями или жемчугом может орудовать сам собой.
Певні передумови, які призвели Ніну до такого життя. З однієї сторони яскраво, зрозуміло, з іншої сторони достатньо гострого, сексуального, не приховано сексуального, не порнографічного, а сексуального.
Это флирт, это флирт. И ни то, ни другое. До секса еще, может, и в следующем году.
Імпульсивна, достатньо нестримна і тому ненажерлива художниця. Тому ця виставка має назву «Ненажерлива». Там ще було декілька слів, я скоротив їх.
А що там було?
Ні, тільки в автора. Нехай це залишиться за кулісами.
Конечно, не без того. Я скандальный человек. Я скандальная женщина, я страшная женщина, да. А все мои художественные образования на просмотрах в конце семестра это были скандалы. Ректор последнего вуза Национальная академия кричал, даже слышно было в коридоре: «Де тут є цнота у мистецтві?» После этого я поехала в прекрасный феминистический Краков, где отшлифовала все свои неровности и комплексы, где женственность на высоком уровне и можно показывать все, но в рамках эстетства, в рамках вкуса, в рамках какого-то такого смысла.
That would be me without you, my Gingy.
Що ж, повертаємось до студії. Ви щойно подивилися відео з виставки «Ненажерлива» Ніни Мурашкіної, художниця, вона зараз в студії. Ніна, скажіть, ви там таку фразу сказали, що були скандали в університеті, так? Тобто викладачі не сприймали якось ваші наміри, вашу форму, подачу, і де тут є цнота, то все-таки цноти немає в вашому мистецтві, і ви це не приймали, чи? <laughs> Ну, це так вирвано з контексту, я розумію, але все-таки як реагували от ваші вчителі? Чи вчилися ви від них, якщо вони так реагували?
Они кричали.
Вам це подобалось?
Нет.
Тобто ви не чекали схвалення, чи чекали, але не отримували?
Когда я создаю произведение, я не жду конкретных реакций. То есть я не программирую крик или признание, абсолютно нет. Мне важно сделать высказывание, то, что происходит у меня внутри, максимально честно. А то, что происходит импульс потом, это прекрасно. Но в университетах часто кричали. С тех пор я крик не переношу, я убегаю.
Ну, мені здається, ваші картини так чи інакше теж кричать. Тобто червоний колір, колір агресії, пристрасті, чогось такого, ну, кричащого, кохання, так.
Любви.
То, ну, і в принципі у вас такі і теми, і персонажі, тобто так, образи досить, ну, відверті і такі інколи навіть насилля якесь видно, там, да, якась кров, ну, щось, асоціації такі, принаймні, так, у мене. Що це? Чи ви так бачите от жіночу роль в світі, так, жінок в світі, тобто коли ви зображуєте жінок, чи ви якось пропагуєте щось інше проти цього всього, що ви зображуєте?
Ну, я против насилия, безусловно.
Тим не менше, ви його зображуєте, щоб показати...
Я изображаю насилие для того, чтобы предупредить насилие вокруг,
Угу.
внутри пар, влюбленных или не влюбленных, внутри души женщины. Напомнить о том, что бывает так, так не надо, это ненормально.
Тобто ви його спотворено зображаєте, щоб цього уникнути?
Конечно.
Зрозуміло. Це мені важливо було зрозуміти цей нюанс.
Да, я не мазохист. Нет.
<laughs> Скажіть тоді про якісь ваші проекти. Ми бачили, от була виставка «Ненажерлива», вона була також представлена на Art Kyiv Contemporary. Зараз, я наскільки знаю, ви збираєте от дуже якось так повільно, але цілеспрямовано навколо себе теж жінок-художниць і створюєте щось разом. Що ви створюєте, кого ви запрошуєте до співпраці?
Неожиданных авторов я приглашаю, тех, которым есть что сказать. Даже, может быть, они не в сфере искусства, а, например, вот Среди авторов есть очень интересная парикмахер-стилист, которая делает интересные высказывания на разные темы. И она у меня вообще супер номер один. Да, серия женских проектов. Вот уже состоялось два проекта. Первый — это Woman Secret, а второй — Toy Story. Сейчас готовим третий проект, он называется «Трофеи». Это такие части тела или чего-нибудь еще, что осталось после охоты у охотника.
Кого і на кого?
А вот у кого и что, это можно будет увидеть.
Тобто кожен художник може висловитися на тему полювання з різних точок зору, так?
Да. Большей частью это будут головы.
<laughs> Добре, давайте залишимо це інтригою. Так, і все-таки чому? Я, наскільки знаю, ви мені самі казали, що чоловіків ви теж можете запрошувати в свої проекти, але на певних умовах. На яких умовах?
Да, мужчины могут прильнуть к проекту, взяв женский псевдоним.
А чому це так важливо? Суть залишається ж суттю, тобто автор буде чоловіком. Чому важливо просто змінити ім'я?
Он может показать свое женское в этих рамках, раскрыть свои женские качества в женских проектах. Или он может прильнуть к одной из авторов и создать в коллаборации произведение, или просто согласиться с концепцией. Как показывает опыт, это оказалось сложно. Мужчины приходят и оставляют большую инструкцию, как нужно экспонировать свое произведение. Оно должно быть в центре, вокруг должно быть много места. И все остальные женщины-авторы должны быть как таким нимбом.
<laughs> Тобто це не стільки ви чоловіків не пускаєте, скільки вони самі просто відсіюються за умовами, які ви пропонуєте.
Они очень хотят, они сообщают о своих мотивациях, о своих желаниях поучаствовать в проекте, потому что для всех художников-авторов важно быть видными на разных площадках интересных.
Вони...
Поэтому мужчины обращаются. Но не все выдерживают
Угу.
такой конкуренции.
<laughs> Добре, тоді останнє питання. В чому ви бачите різницю між жіночим мистецтвом і чоловічим? Якусь є
Я не вижу разницы. Мне все равно, кто будет создавать произведение. Я думаю, что главная задача просто повысить женское, моя задача повысить женское искусство планкой выше, чтобы женщин-авторов стало больше и качественного женского искусства тоже больше.
Його зараз недостатньо?
Я думаю, что нет.
Я думаю, что нет. Ну вот, например, я вернулась из Шанхая с симпозиума современного искусства. Я представляла там Украину. Я была одной из 4 женщин-авторов на 30, компания 30 человек. Ну о чем мы говорим? Ну куда? Ну если бы было наоборот, все было бы веселее.
<laughs> Добре. Тоді слоган, значить, залишиться ефіру у нас такий: більше жінок в мистецтві, чоловіки, ви теж, звісно, нам потрібні. Як говорить Ніна Мурашкіна, звертайтеся, будете співпрацювати з жінками. А нагадую, що говорили ми з художницею Ніною Мурашкіною, яка принесла нам в студію і, в принципі, залишила і подарувала нам диптих свій про красу, от картини. І на цьому я завершую. Дякую. Це було «Громадське культура». І мене звати Катерина Мізіна. До побачення.